Наркобізнес організували у Борщові двоє місцевих жителів. Впродовж кількох місяців дует реалізовував на території району психотропні речовини, а саме амфетамін. За грам дози просили 300 гривень.
В ході досудового розслідування було зібрано достатньо доказів, які свідчили про вчинення злочинів зазначеної категорії групою осіб. І от вже 24 травня якраз затримано двох людей за підозрою вчинення вказаних злочинів. Тобто це є одна жінка і один чоловік, які не являються між собою родичами, тільки знайомі між собою.
За словами начальника Борщівського відділення поліції Анатолія Мельника, про бізнесменів їм повідомили місцеві мешканці ще на початку року. Весь цей час поліцейські разом з оперативниками підрозділу протидії наркозлочинності, управління кримінальної поліції та місцевою прокуратурою документували і відстежували діяльність порушників. У ході слідчо-оперативних заходів працівники поліції встановили, що продажем психотропних речовин займаються місцеві жителі, вчителька молодших класів та безробітний чоловік.
Схема така, що там передача з рук в руки не відбувалася, зазвичай відбувалася шляхом викладення закладок, тобто є визначене місце, в якому залишали наркотичні засоби, і відповідно в тому ж місці покупці залишали в подальшому грошові кошти.
В обов'язки жінки входило фасування та зберігання амфетаміну, а її спільник шукав клієнтів та передавав товар. Під час чергової закладки борщівчанку впіймали оперативники. Не залишився на волі і її помічник.
Як педагог вона тільки мала схвальні відгуки від адміністрації школи, від батьків, так само від методичного кабінету. Ну а щодо цієї ситуації, яка є, тут є на то правоохоронні органи, і хай вже вирішують, як там далі.
Вміла подати дітям матеріал доступний, діти за нею бігали, і вона навіть і додатково з ними займалася. Виховні заходи дуже проводила гарно. І от які в нас є заходи, то вона старалася на англійській мові. Був рік англійської мови, то вона дуже багато виховних заходів провела. Це дітям подобалося. Години виховні теж проводила.
Обох продавців відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримали і помістили в ізолятор тимчасового тримання. Їм інкримінують статтю 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Чоловік та жінка у скоєному зізналися, раніше вони у поле зору правоохоронців не потрапляли. Анатолій Мельник каже, що оперативники вже встановили і клієнтів, які закуплялися у жителів Борщова. Встановлюють правоохоронці шляхи надходження товару на територію Тернопільської області.